Жіноча колекція Levi's, лот номер сім. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Основу блоку одяг будуть складати джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Розміри в лотах різні. По моделям джинси також різні, є мам джинс, є прямі, є скіні і так далі. Всі джинси мають хороший зріст. Також, крім джинсів, будуть худі, будуть кардигани, світшоти, сорочки і так далі. Цей теплий джемпер буде в кожному лоті. Джинси Levi's. Це ще одна одиниця від Lee Cooper. Levi's джинси. Вельветові брюки Levi's. Lee Cooper. Джинси від Lee Cooper. Ці брюки, вони є в кожному лоті, трендова модель, вони з шерстю в складі. Спортивні джогери. Також в кожному лоті одна одиниця боді та спортивні легінси. Наступний блок – це верхній одяг. Він буде складатися з п'яти одиниць. На верхній одяг буде окрема ціна. Ціна буде в описі. Ці плащі оверсайз, вони в кожному лоті будуть, можуть відрізнятися кольори. Дуже красивий білий пуховик, він з капюшоном. Куртка. Оверсайз тепла сорочка.
та жилет. Наступний блок – це взуття. Буде чотири пари. Взуття по окремій ціні. Розміри різні. Буде три пари кеди та одна пара черевики на масивній підошві. Також взуття можна добрати додатково, якщо бажаєте, пишіть, ми покажемо. Ще один блок – це футболки. Вони по дві одиниці в коробці. Ви отримаєте шість одиниць футболок, а заплатите тільки за три. На футболки окрема ціна. Останній блок – це аксесуари, будуть спортивні топи та бюсти. На аксесуари буде окрема ціна. Тут вісім одиниць. Жіноча колекція Levi's, лот номер сім. Він може бути ваш.